Вас вітаю Святою Суботою. Сьогодні ми з вами вже другу неділю війшли в Святий Піст. І мало хто з нас задумується над самим важливим у нашому житті. Але ми розуміємо і бачимо, що коли приходить дні Великого посту, ми з вами завжди боремося самі з собою, боремося з світом, боремося з помишленнями, боремося з людьми, боремося з усім. Основна ціль нашого з вами життя – це зрозуміти наше життя, оцінити наше життя. І не тільки його оцінити, але твердо знати, заради чого ми живемо з вами на цій землі. А живемо ми з вами заради того, щоб спасти свою душу, щоб в процесі життя стати іншими, очистити себе, щоб зрозуміти світ, щоб принести Богу покаяння і навчитися самим, що таке є духовність, віра, спасіння, і передати своїм дітям. Піст – це особливий час. Це час, коли людина входить в такий стан, коли вона, коли вона відчуває, як вона і в душі багато чого міняється. І не тільки в душі, а в її житті. Часто в піст відпадають від нашого життя непотрібні нам люди. Ті, хто кого послав біс для того, щоб вони нас покушали, для того, щоб вони нас роздражали, для того, щоб вони нас збивали з істини. І коли таке буває в житті, ніколи не бійтеся того, що ви щось втратили, бо ви нічого не втратили. Ви знайшли. Ви знайшли спасіння. Знаєте в чому? В тому, що більше ніхто не буде колотити вашу душу, ніхто не буде вас вводити в злость, в агресію, в злобу. Чи вам якось самим треба до когось буде підстраюватися, якщо за вашу душу бореться Господь і дьявол, і він вас іскушає, то це означає, що ви потрібні Богу. І коли вас приходять іскушення, ні в якому разі не плачте, не скорбіть, не падайте в униння, в отчаяння. Це спасіння. Як я вас завжди вчив, дивіться на всі ситуації з іншого боку. Бо ми все бачимо з одного боку, все погане, все не так, всі не такі. Ні. Подивіться з другого боку. Все якраз так. І всі такі. Вони були такі, просто ви їх не бачили такими. Бо ви собі десь там в голові представляли тих чи інших людей другими. Ну вони ж були такими, як вони відкрилися.
Були таким, і є таким, і буду таким. Тому під час посту Господь нам колись в Євангелії сказав, помните, що коли ти постишся, не будь тусклим, не плач, не, не скорби, не показуй це на людям. Раніше іудеї, ще щоб показати, що вони постять, вони виходили на переходи, де ходили люди, і посипали голову пепелом, і вдівалися в бідні такі ніщі порвані одежі, щоб люди бачили, що вони, що вони постують. А Господь до них підходить і каже, що ви робите, безумні? Все, що в цьому житті робиться, робиться не для вас, а для Бога. Помаж главу свою єлеєм і лице своє, і війди в радість Господа Твого. Раніше єлеєм, так само, як сьогодні ми з вами користуємося кремами, єлей, олівкова олія і всі олії, вони ароматизувалися і ними намащували лице і волоси. Для чого? Для того, щоб, по-перше, жара не була, не пересихала шкіра, і для того, щоб людина, ну, це рахувалося так, знаєте, благородно, що вона за собою ухажує, що вона дивиться. І от Господь каже, помасти голову своїм єлеєм. Радість для тебе прийшла в піст, а не скорбі, а не якесь таке, що ой Боже, не лізь до мене, в мене піст, я пощу, мені треба картошку мундіром їсти. Ні, це не піст. Піст – це коли ти і постиш, і піст – це коли ти в душі радієш. Радієш і ти ще щасливий. Треба по-іншому відноситися до духовної сторони. Господь в житті людям приніс щастя. Господь приніс людям радість, Господь приніс людям доброту. Для чого Христос розіп'явся тоді? Для дати, щоб дати людині життя вічне. Він ізбавив нас від того і показав, що могло бути з нами. От чого місія Христа. Христос розіп'явся і прийняв на себе таку мученическу, страшну смерть, щоб ми з вами не страждали так і не мучились, щоб ми подивилися на Господа і, каз... і сповнили, які Він муки пройшов. І не робили такі муки не близьким, не рідним, не своїм, не самі собі. А Господь воскрес для чого? Для того, щоб нам положити радість на душу. І от піст – це радість. Це не, це зовсім інше відношення. Це коли ти, знаєте, коли тобі комфортно в душі, тепло, уютно, і ти стаєш на молитву, і ти з Богом говориш. От ти тільки в цій комнаті, представте собі, що це щось похоже до того, що коли людина заходить в кімнату, і там дуже добре, і в неї розмова один на один з Богом. Відкривайте свою душу. Душа дуже багато чого значить в житті. Якщо душа буде закрита, ви будете закриті. Якщо душа буде закрита, ви не зможете жити з Богом, жити з благодаттю, жити з любов'ю. У вас завжди будуть якісь пороки, у вас завжди буде щось мучити, у вас завжди буде щось, от, якісь різні сторони вас носити, кидати. Ви не знайдете ніде спокій.
От ви самі знаєте добре, що ви ніколи, якщо ти в суєті, ти спокій не знайдеш. То, що в суєті дьявол управляє, а в радості і в любові управляє Бог. І тому ми з вами, проходячи цей піст, не лінуйтеся, хто, хто може не має, не хоч желання постити, начніть не пізно поститися, ніколи. Начніть попостити. Знаєте чого? Тому що це вже скоро, от ми будемо на цьому місці стояти і співати Різдво Твоє, Христе Боже наш. І от ви відчуєте, коли ти постишся і чекаєш цієї події, ти, поду-, ти радієш. Оце буде, як я завжди кажу, є щасливе Різдво. От щасливе Різдво не від того, що воно якісь на столі багато, чи там друзі прийшли вітати, а щасливе Різдво – це тоді, коли ти сам для тебе, ти сам відчуваєш Бога в душі, в тебе щастя. Тобі нікого не треба, ні, ні компанію, ні рідних, ні близьких, ні знайомих, що прийшли за столом сиділи. Ти щасливий. Оце щастя в душі, це дуже дорого стоїть. Це стоїть всіх грошей світу. Це стоїть всіх, що є в світі. Бо ви самі знаєте, коли ти в тебе є в душі отут щастя, радість, ти літаєш. І ви самі знаєте, що це щастя і радість в тебе є в душі тоді, коли в тебе є віра, коли в тебе є Бог, коли ти молишся, коли ти спокійний, коли ти радісний. Оце так вчив Господь в Євангелії. І так ми повинні з вами і робити. І тому сьогодні ми проходимо цей піст в такому тяжкому стані духовному. Знаєте чому? Для того, щоб освободитися. Освободитися від непотрібного. Злися, освободися від злості. Багато їж, освободися від їди. Багато пустослов'я, освободися від цього, займися молитвою. Багато суєти, відійди від суєти. От відійди від суєти, відійди від цього хаосу, який робиться. Все життя в хаосі, замітили? Коли ти оцінюєш своє життя, ти бачиш, що якщо подивитися, везде один хаос, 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 і щось треба, і кудись біжиш, і щось робиш, і щось не хватає ніколи. Стоп. Тихенько. Тут Бог з тобою. Ти наповнюєшся і ти відчуваєш радість. От коли в тебе в душі є Бог. І тому від цього дуже багато чого залежить. Якщо людина не суетлива, а має віру, якщо людина не, не кипішна, тому що я вже завжди кажу, що цей кіпіш, який создається в нашій голові, це біс создає. Для того, щоб збити нас. От коли ти в кіпіші такому живеш, ви самі ж бачите, починаєш приймати якесь рішення, а воно не туди пішов, не туди зробив, і не туди воно взагалі то, то, що ти хочеш. Тільки теплота, тільки мир, тільки тишина, тільки спокійствие дає правильні відповіді на всі питання в житті. Чого? Тому що там є воля Божа, там є Господь.
І от якщо ось вам хтось за цей піст вже досадив, чи хтось досаждає, чи ще буде досаждати вам, радійте, не падайте в униння, знайте врага. Він близько, він далеко не буде. Маєте іскушення, не плачте. Маєте якісь Господь посилає іспитання, не ропті. Тихенько взяли молитву, почитали, успокоїлися, запалили лампадку, запалили свічку, перехрестилися. Господи, поможи мені, поможи мені рішити цю питання, поможи мені цю, я не можу сам це зробити. От поможи мені. І от тишина, тишина, тишина. І правильно пішли ответи, і правильне життя. І ти бачиш, що ти спокійний, що ти в мирі, що ти в любові, що з тобою Бог, і тобі і легко стало жити, і попустило в душі. От як ми кажемо, коли, коли багато суєти, пустоти, в душу попускає, коли ти відкидаєш все, що не потрібно. А тим людям, які це вас чи обіділи, чи щось зробили, забудьте за них. Це ті люди, які були послані Богом. Вони, може, покаяться і прийдуть, але від гріха подальше. Всігда. Нема ніякої печалі в потері чогось бісовського. Є велика печаль, коли тіряєш себе, коли тіряєш свою душу, коли тіряєш віру, коли тіряєш надію, коли тобі, коли ти не бачиш світла в житті, оце є потеря. А пот-, а потеря лукавого чи лукавих, це не потеря, це радость. Радійте цьому, що Господь вас ізбавив від суєти світу цього. І їх, і вас, і слава Богу, так і хай далі йдуть суетяться. От тому піст завжди має силу. Це час, коли людина остановлюється, коли дивиться на себе, коли в іскушеннях, коли в тривогах, коли в шокові, хаосі, вона знаходить Бога. Бо Бог завжди відкривається людині в тяжко, так, тяжких ситуаціях. Людині, коли добре, коли вона радісна, вона мало обращається до Бога. В неї суєта починається, радість, торжество, збирається, гульки і все інше. І вона забуває про Бога. А коли Господь посилає людині іскушення, от тоді Господь її посіщає. Посіщає для того, щоб вона остановилась, щоб вона задумалась, щоб вона правильно поступила, щоб вона була розумнішою. І тоді все в житті складеться, повірте мені, все мирське, все в цьому житті, яке ми хочемо з вами заробити і мати, воно залежить від духовного.
Не можеш ти в хаосі щось толкове зробити. Не можеш ти в злості, роздраженні щось толкове знайти. Тікайте від гріха, тікайте від суєти, тікайте від таких людей, тому що це посилає їх дьявол для того, щоб люди <clears throat> людину іскусити. А ми сьогодні з вами продовжуємо поститися, і ми маємо велику радість з вами переживати таку велику подію, коли народиться Син Божий, коли зійде зірка з неба. Це, знаєте, це таке свято Різдва, воно таке сімейне. От Пасха, вона торжественна і велична, а Різдво, воно сімейне. Коли <clears throat> ти задумуєшся про своїх близьких, коли ти сідаєш за, за святу вечерю, коли ти, от всі такі, би казалося, Різдво Христове, а ми всі приходять гості, <clears throat> сідаємо за стіл, близькі приходять, рідні. І навіть ми з вами не задумуємося, що ж за подія, хоча ми знаємо, що Різдво. А ми навіть не розуміємо, що ми сідаємо за столом з Господом, за столом коло Бога. У нас з вами велика подія. Ми святкуємо народження життя, народження Сина Божого. Отак треба відчувати Різдво. Коли пройдеш іскушення, коли пройдеш терні міра цього, і не будеш їх боятися, не боятися їх, а благодарити Бога, що Господь це посилає для того, щоб стати другим, щоб освободитися, не носити на душі камінь, не носити на душі тяжість, не носити на душі ото все боязнь, ой, боюся то потеряти, ой, боюсь там заболіти, ой, боюсь то. Господи, все в Твоїх руках, на все Твоя воля. І отаку молитву чує Господь.